Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І головне на ранок до вашої уваги – черговий випуск. Сьогодні у Харкові день жалоби. Кількість загиблих від удару росіян по гіпермаркету зросла до шістнадцяти людей. Серед них дванадцятирічна дівчинка та її мама. сорок чотири людини отримали поранення, двоє з них у важкому стані, одна людина в реанімації з сильними опіками. Прооперована тринадцятирічна дитина, ще сім людей не виходять на зв'язок і вважаються зниклими безвісти. Нагадаю, Росія вдарила по гіпермаркету двадцять п'ятого травня, коли там було понад двісті покупців. Сигнал повітряної тривоги пролунав, однак снаряд прилетів надто швидко. Вогонь гасили шістнадцять годин. Побороти полум'я вдалося тільки вчора вранці. Про Харків у своєму зверненні згадав і президент України. Пряма мова.
Багато лідерів, представників держав та міжнародних організацій, громадських діячів висловились зі співчуттям Україні та Харкову, засудили російський терор. І важливо, щоб таке засудження призвело до цілком справедливих наслідків, щоб нарешті у нас з'явилась достатньо систем П П О для захисту України, наших міст. І щоб у партнерів з'явилась достатня рішучість для превентивного захисту від російських терористів, так, як били би по будь-яким іншим терористам, знищуючи їх до того, як вони почнуть знищувати життя.
І сьогодні Володимир Зеленський прибуде до Іспанії. У Мадриді зустрінеться з прем'єр-міністром Педро Санчесом. Про це йдеться на сайті тамтешнього уряду. Також Зеленський зустрінеться з королем Іспанії Філіппе шостим. Раніше стало відомо, що глава держави скасував візит до Іспанії, запланований на сімнадцяте травня, а згодом переніс усі закордонні відрядження через наступ росіян на Харківщині. Ну і, власне, російський наступ не досяг своїх цілей на Харківщині. Про це говорить британська розвідка. Попри те, що армія Росії продовжує наступати на Вовчанськ, місто залишається під контролем зе ес у, які відбивають більшість російських атак. Російські війська окупували село Бугруватка поблизу Вовчанська і намагаються встановити контроль над переправою через річку Сіверський Донецьк. Також, за даними Генштабу, російські війська не досягли успіхів в напрямку села Липці. У своєму зверненні до світових лідерів Володимир Зеленський зазначив, що Росія не полишає спроб захопити Харків і вже готується до нових наступальних дій. За дев'яносто кілометрів від Харкова на російсько-українському кордоні ворог збирає нове угруповання.
Сполучені Штати Америки підтвердили участь у саміті миру для України, який відбудеться у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Про це розповів американський чиновник на умовах анонімності журналістам агентства Reuters. Однак попередньо він не повідомив, чи буде на саміті присутній особисто президент Джо Байден. Поки під питанням участь країн Центральної Азії, а також Китаю. Перший глобальний саміт миру Україна організовує спільно зі Швейцарією. У Офісі президента повідомили, що участь у саміті миру у Швейцарії підтвердили вже понад вісімдесят країн. Так, ну і зараз наступна новина про чинного президента Литви Гітанаса Науседи. Він перемагає у другому турі президентських виборів в країні з великим відривом. Він набрав сімдесят чотири цілих шістдесят чотири сотих відсотків після завершення підрахунку виборчих, на виборчих дільницях. Президент України Володимир Зеленський вже привітав Науседу з перемогою, подякував за підтримку у найскладніші роки. Працюючи разом, ми забезпечимо свободу, мир і безпеку в Україні, країнах Балтії та в усій нашій Європі. Кінець цитати. Так написав президент України. Сьогодні графіки відключень світла будуть діяти з шостої ранку до дванадцятої години ночі по всій території України. Про це повідомили в Укренерго. Водночас енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежується. Тим часом шість міні-ТЕЦ встановлять у Києві. Київрада погодила встановлення міні-теплових станцій як на правому, так і на лівому берегах. Як пояснив заступник міського голови Володимир Бондаренко, спеціального розподілу не буде, а станції облаштують у спальних районах, де проживає багато людей. Внаслідок масованих російських атак з березня по травень цього року на нашу енергосистему у травні Укренерго були змушені запровадити графіки віялових відключень. Усе через руйнування критичної інфраструктури. Зокрема, повністю знищена Трипільська ТЕС, яка живила саме столицю. І почесна начальниця потягу таке посвідчення отримала дев'яносто восьмирічна жінка, яка нещодавно самотужки вийшла з окупації. Як з'ясовувалось, майже половину свого життя, а це сорок років жінка працювала провідницею на Донецькій залізниці. Тож Укрзалізниця нагородила пані Лідію званням почесної начальниці потягу номеру сто одинадцять сто дванадцять, який раніше їздив маршрутом з Києва до Авдіївки через рідне для Лідії Степанівні Очеретине. Нагадаю, що наприкінці квітня Лідія Степанівна подолала десять кілометрів з тимчасово окупованого села Очеретине Донецької області на підконтрольну Україні територію. Много еліта пані Лідії. Ми рухаємося далі. Це ваша точка опори. Оновлений випуск вже майже за годину. Прямуйте з нами далі.